Отож тоді, брати і сестри, я хотів би нагадати, що ми надалі продовжуємо роздуми над післанням апостола Петра. І хотів би нагадати те, що брат Андрій проповідував минулого разу. Можливо, ви пам'ятаєте, то було б добре, якби ви нагадали. Хто пам'ятає, можливо, якісь такі тези з його проповіді і так коротко міг би сказати. Ну, ми люди властиві забувати, це так є. То я хотів би нагадати, другий розділ розпочинається, Петро починає такими словами: «Отож відкладіть». І він нагадує нам, що потрібно відкласти, і далі говорить, на що замінити, що потрібно жадати, прагнути Слова Божого. Він ось перераховував нам: відкладіть злобу, всякий підступ, лицемірство, заздрість, обмови. І каже, замініть на Слово Боже, на духовне молоко. Далі те, що він говорив, ось в четвертому вірші ми читаємо, хто нам допоможе це зробити. І тут і саме Ісус Христос дасть нам сили це зробити, коли ми попросимо цього в Нього. І ось в дев'ятому вірші він говорив те, що, можна так сказати, що хто ми є в Христі. Ось цей вірш говорить дев'ятий, і до чого покликав нас Бог, якщо так коротенько говорити. І далі ось він в другому розділі, ми будемо читати, це другий розділ з 11 віршу по 16. Записані такі слова післання апостола Петра, другий розділ з 11 віршу. «Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся поміж поганими добре, щоб за те, що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання, в день приходу. Отож, коріться кожному людському творінню ради Господа, чи то цареві, як найвищому, чи то володарям, як від нього посланим для карання злочинців та для похвали доброчинців. Бо така Божа воля, щоб доброчинці гамували неудство нерозумних людей, як вільні, а не як ті, що мають волю на прикриття лихого, але як раби Божі». І другу половину ось цього другого розділу Петро починає зі слів такі: «Благаю вас, любі». І досить таке, приємний початок. І Воно, звернення Петра дуже ніжне та таке благальне. І чому він так каже, ось якщо ми те, що ми нагадували, тому що ми є вибрані, покликані з темряви, жителі Небесного Царства, тому ми маємо поводитись відповідно до нашого покликання. І якщо подивитись на наше християнське життя, кожного дня ми маємо боротьбу тіла проти душі. І так цікаво, що дійсно він починає цей уривок, і він не говорить «наказую». І коли ось я аналізував так слова і хотів би вас запитати, коли ось ви слухаєте краще, коли вам чи приказують, наказують, чи ось коли вас благають, чи просять. І я думав про себе, і, звичайно, що мені більш до вподоби, коли мене просять. І, чи, якщо йде мова. І коли наказують, мене чомусь завжди появляється бунт. І якось не подобається, коли мені наказують. І ось те, що ми бачимо, апостол Петро, він починає з таких слів і говорить до вибраних людей Божих, і от те, що ми говорили в 9 вірші, і так високо він піднімає християн. І він каже, тож благаю вас, любі, приходьки і подорожні. І дійсно, наше життя, можна сказати, що ми приходьки і подорожні на цій землі і тимчасові. І що ж тоді ми можемо побачити, що благає нас апостол Петро? Здержуватись від тілесних пожадливостей. І пожадливість – це ось такий словник дає визначення. Людина дуже бажає чогось, дуже охоча, прагне до чого-небудь, жадібна, ненаситна. І саме слово «пожадливість» вживається в цьому уривку як в негативному значенні. І ось ми читаємо в Якова, 4 розділ, 1 вірш, записані такі слова. «Звідки війни та свари між вами?» Яків задає таке запитання і відразу ж відповідає. «Чи не звідси від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють?» І дійсно, ці пожадливості нас викликають таку дійсно ворожнечу в нашому житті. Тому апостол Петро закликає втікати від цих пожадливостей, здержуватися, точніше. І я хотів би, щоб ви подумали, брати і сестри, і задали собі запитання, з чим ви дійсно боретеся. От проаналізували своє життя, і ось в неділю ми будемо згадувати хліболамання знову і аналізувати себе. І кожен день, якщо дивитися, це боротьба. І кожен день ми з чимось боремось.
І ось я якби хотів би наголосити про ці пожадливості і які ці пожадливості можуть в нас, християн, бути. І оце другий розділ першого вірша перераховуються ці пожадливості, такі людські, відкладіть усяку злобу. І якщо подивитись на наше християнське життя, чи немає в нас злоби? І коли я аналізував своє життя, злоба дійсно є, і ось ці такі перераховуються тут злоба, лицемірство. І я не скажу, що це така річ, що ось коли ти один раз це переміг, переборов, ти надалі вже позбувся цього і ти вже з цим не борешся. Ти це не відкидаєш. І кожне з цих, що перераховано, що злоба, що вся підступ, лицемірство, заздрість, обмови. Це такі речі, брати і сестри, що ми кожен день з ними стикаємося і кожен день нам з ними треба боротися. Ну, це те, що ми перераховуємо, але ми розуміємо, що те, що в нас в житті ще є, крім цих, дійсно, ті пожадливості, і кожен з нас знає свої пожадливості, якщо так говорити, і кожен з нас знає з тим, з чим він бореться. І дійсно, коли ми аналізуємо життя своє, ми можемо там побачити і злобу, і підступ, і лицемірство, те, що апостол Петро говорить, можливо, і обмови. І що робити, як не піддаватися бажанням тіла, щоб дійсно здержуватися від цих пожадливостей? І, можливо, дуже просте порада така – втікати на рівні думок, протистати. І ось коли дійсно на рівні думок з'являється думка, можливо, чи про заздрість, чи про злобу, щоб ми її відкидали. Тому що коли ми її навпаки починаємо підігрівати, нам це починає подобатися, і ми мимоволі в думках заходимо дуже далеко, і потім ми це виявляємо на наших вчинках. Як важливо, щоб ми, якщо так можна сказати, ми присікали це на рівні думок. І різні, як я говорив, боротьба в нашому житті буває, і я коли думав ось про ранкову молитву, чи, можливо, про зібрання, чи про групу, не знаю, брати і сестри, чи вам завжди хочеться йти на молитву? От ось таке, може, банальне запитання, але те, що я думав про себе, мені так не завжди хочеться йти. І часто я в своєму розумі знаходжу купу таких виправдань, чого я сьогодні можу не піти на молитву чи на зібрання. І таке, можна сказати, моя плоть торгується і називає, як один чоловік казав, адвокат, таки наша плоть, вона як адвокат, вона завжди захищається і каже, що ось ти вже там, можливо, ти ж і так вже цілий тиждень ходив, можеш сьогодні собі дозволити не піти. Але коли я аналізую кожен із таких випадків, чи то будь-то ти прийшов на молитву, чи на зібрання, І коли ти виграєш, ти відчуваєш особливу радість, піднесення таке, і піднесення на дусі. І як важливо дійсно бути переможцем в таких випадках. І я хотів, щоб ви уявили собі, якщо ви на місці борців. І коли ви отримуєте, борець, коли отримує задоволення, коли він виграв чи програв. І знову це те, що дійсно відповідь те, що дійсно отримує задоволення, коли ми виграємо. Так само, як я казав і про те, як ми в духовному житті. Якщо ми скажемо, що ми не будемо боротися, то це віднесеться до розряду тих, що ми виграли чи програли? Я думаю, відповідь очевидна. І борців, якщо говорити, то в них призвання, яке, боротися. Якщо вони називаються борцями, в них призвання боротися. А якщо ми називаємось, брати і сестри, християнами, яке наше призвання? І я думаю, наше завдання також перемагати в духовному житті. Християнин, він повинен бути переможцем. В Римлянах 7 розділ, 8 вірш записані такі слова. «Але гріх, узявши від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий». І якщо взяти такий коротенький висновок, гріх, який в нас породжує пожадливість. І гріх, він дійсно призводить до наших пожадливостей, з якими ми воюємо. І це таке те, що в нас є, з чим нам доводиться боротися. І якщо подивитись на світ, на світські цінності, то світ він відкидає цінності Божі. А ми, як християни, повинні відкидати цінності світу цього. І ціль пожадливостей, вони сам протистоють, як апостол Павло говорить, Петро, протистоють проти нашої душі до самого цінного, те, що ось в нас є, в нас як в особистості, це душа, яка є вічна. І саме вони, ці пожадливості, завдають шкоди для нашої душі. І пожадливість можна порівняти з таким злим псом, який ось ми можемо закривати у вольєр, а можемо відпускати. І це залежить від нас, коли ми відпускаємо, коли ми закриваємо. Так само ось і з пожадливостями. Або ми боремося з ними, або ми їх відпускаємо на волю. 12-й вірш говорить, що нам, християнам цьому світу, потрібно поводитися так, щоб за те, що нас обмовляють, в кінцевому результаті виявилось неправдою. Поводьтесь між поганими добре, щоб за те, що вас обмовляють, вони, немов би злочинці, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання.
Саме добрі наші діла мають про це свідчити, що ми невинні, вони мають йти перед нами. Якщо так говорити, брати і сестри, то якщо так сказати, обмовляти завжди нас будуть. Ви погоджуєтесь з тим, що люди завжди вони якось так якби схильні те, щоб обмовляти, і якщо ми говоримо як в світі, то, можливо, світ навіть на цьому побудований, чи будь-то вони обмовляють владу, чи один одного, чи різні наклепи наводять. І світ ось так, він в цьому рухається. Але ж ми, як християни, ми повинні втікати від цього і боротися з цим. І я так думав, коли ось ми щось робимо, то завжди знайдуться люди, які будуть говорити щось протилежне, або, можливо так сказати, які будуть ставити палки нам в колеса. І це такий світ, і як добре, щоб в нас цього не було. І хочеться закликати вас, брати і сестри, щоб наше життя прославляло нашого Господа, щоб дійсно те, що ми робимо, ці наші добрі вчинки, через них люди пізнавали Бога і прославляли Його. І якщо я так аналізував життя Ісуса Христа, його теж обмовляли, на нього також наговарювали і говорили, хто Він є. Але попри все те, що на нього говорили, Він завжди робив те, до чого покликав його Бог, і Він робив ці добрі діла, незважаючи про те, що на нього говорять. І якщо ми там далі будемо читати, якщо це другий розділ, там 21, 22, 23 вірші говорять про те, що дійсно як поводився Христос, коли на нього наговарювали і як Він поступав. І наше завдання як християн, ось я так думав, зробити через такі наші добрі вчинки Бога відомим, не, можливо, не себе, а саме Бога. Ісус каже, що ми не від світу, і нас завжди на нас будуть наговарювати, нас будуть обмовляти, але наше завдання як християн йти і розказувати людям про Христа і проповідувати Христа. Далі в 13 вірші Петро говорить такі слова, такий підводить невеличкий підсумок. Наша покора владі має бути ради Господа. Отож, коріться кожному людському творінню ради Господа. І принцип влади такий, що я собі так думав, він починається, якщо ми з дитинства покірні, і воно потім переходить, що ми покірні батькам, і нам надалі буде легше коритися владі. Хоча, можливо, це не завжди легко, але Господь нас до цього закликає. І все починається з маленького. І саме через покору владі і Бог учить нас бути смиренними. І ми читаємо, що Він також був смиренний. Далі, якщо читати 21, 22 вірші, і Ісус був прикладом смиріння.
І хто вміє коритися, той вміє смирятися. І ми часом можемо наводити приклади, ну ось там влада не така, чи те щось не так, і чому я маю коритися. Але якщо так, звичайно, подивитись, брати і сестри, ми будемо відповідати самі за себе, і влада буде відповідати за свої вчинки, якщо вона щось не робить того, що згідно того, що Бог хоче від неї. І ось в 15 вірші ми читаємо, чому потрібно коритися. І Петро дає таку відповідь, апостол Петро, тому що це воля Божа, і ніби так просто, і ми часто можемо і питати, яка Божа воля твоя. Але тут зрозуміло, чітко написано, що воля Божа, що ми корились владі. І роблячи добро, ми закриваємо уста нерозумним людям, які намовляють. І ми знаємо, коли ми це чинимо, і знаємо, що ми не такі, ми це підтверджуємо своїми ділами. І наші діла повинні говорити сильніше, і вони говорять сильніше, ніж наші слова. В 16 вірші читаємо: «Я слухаю і корюся владі, тому що мені сказав Бог. І Бог хоче, щоб від мене, хоче від цього від мене. Я вільний в Христі. Люди в світі використовують волю для прикриття лихого, кажуть, я вільний, роблю, що хочу. Але я думаю, брати і сестри, якби не було влади і дати людям волю робити те, що вони хочуть, і я думаю, що кожен робив би, ну, таке, поступав би по своїх власних пожадливостях. А наші пожадливості, вони, як я казав вже, те, що вони ну, не до доброго, вони на зло, на гріх. Тому як добре, що є влада, яка, можна так сказати, зупиняє це зло і ці пожадливості людські. І як висновок я хотів би сказати, щоб ми стримувалися від тілесних пожадливостей, про які ми говорили, бо це так личить святим громадянам неба, тому що ми приходьки на цій землі. Те, що ми читали ось. Робити добро, щоб більше людей пізнали Бога і прославляли Його. Християнин має бути покірним і коритися владі, бо так хоче Бог. Амінь.